Коли нам сказали не знімати шапки та вийшли з автобуса. Це вже було чутно, але не було ще зрозуміло, що саме. А потім, коли вже зайшли наші, сказали, знімайте шапки, ви вдома, то це було зрозуміло, що вже вдома. Нарешті наші прапори були. Спочатку навіть не вірилось в те, що вже нарешті вдома. Перше, це зателефонував мамі, бо номер досі я пам'ятав. Дуже раді був їх почути, вони теж. Обміняли мене 16 лютого 23-го року. В полоні допомагала триматися надія на те, що у рідних все добре, що у нас вдома все добре, що наші тримають далі. Службу я почав у 20-му році. Багато товаришів пішли, підписали контракти до морської піхоти, і я теж пішов саме туди. І, скажімо так, подобався цей напрямок дуже. В Маріуполь ми поїхали ротацію в грудні 21-го року. Спочатку навіть не вірилось, що почалась війна, одразу передислокація була, вогневі позиції, потім розкидали наш дивізіон по різним точкам. Там стугністів ставили, там МТшників, щоб оборонити місто від танкової загрози, в першу чергу. А там вже, воно як пішло, так і пішло. Але з найстрашніших таких було це, коли авіація крила майже кожен метр. Коли навіть збиралися на прорив, то час, як ми повинні були виїжджати, весь ангар, де стояла наша техніка, зложили. Тож, найстрашніше це було навіть не артилерія, це ракети їх. Поранення отримав 14 березня під час пересування з однієї позиції до іншої. Там і в цей момент скинули авіабомбу. Спочатку її навіть чутно не було, а потім різко темрява та й все. Там, як трохи очухався, зразу біжав до своїх побратимів. Там вже надали першу допомогу, та я ще встиг, там поїхав в госпіталь. Там доставив великий осколок і все. Через 2 дні цього госпіталю вже не існувало.
Вручаємо квартиру Євгену Осаблюку, молодому захиснику міста Маріуполя, герою, який, на жаль, вже на сьогодні не може продовжувати надалі службу, тому що отримав важке поранення. Він обрав мальовничу Одесу. Сам він з міста Миколаєва. На жаль, в нього немає власного житла, нічого не залишилось, і сьогодні він має квартиру в Одесі.
Доброго дня! Я вас запрошую. Пане Євгене, сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія. Від нашого засновника «Серця Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам, нашому герою, у власність цю квартиру. Це для вас.
Дуже приємно.
Ось така простора світла кімната. Як вам подобається?
Дуже красиво. Світло.
А впізнаєте? Чи це ваша власна квартира? <laughs> Це ваші батьки?
Так, батьки та хрещена.
Дозвольте мені сьогодні сказати вам слова великої вдячності за те, що ви робите для нашої країни, для те, що зробили героїчний подвиг у місті Маріуполі. Я вам хочу подякувати від засновника проєкту Ріната Ахметова, передати цю квартиру, цей сертифікат на власне житло. І побажати вам, щоб ваше майбутнє було світлим, переможним і все, що ви задумали для себе, обов'язково справдилось. А ми будемо поряд з вами на цьому шляху, будемо допомагати у навчанні, у подоланні труднощів. Це для вас, дозвольте вас обійняти. Це для вас.
Дякую за підтримку. Хотів сказати дуже дякую за підтримку всіх, хто захищав Маріуполь, всіх, хто зараз знаходиться в полоні та їхніх сімей. Підтримка для нас дуже важлива і дякую, що такі люди, як ви, є.
Насправді, підтримка родин, які зараз чекають захисників і захисниць, які знаходяться в полоні, це є дуже важливою частиною нашої роботи. Саме захисники, саме такі ж ваші побратими нам казали про це, що, повертаючись з полону, що для нас там в полоні дуже важливо знати, що на нас чекають і в країні, і особливо чекає родина. А щоб родині були сили, треба їх психологічно і морально підтримувати. Саме це ми робимо разом з вами, з нашими захисниками, які вже повернулися з полону. Серце Азовсталі робить все, щоб їх підтримати.
Звісно, така ініціатива дуже надихає, тому що ти розумієш, що про вас не забули, вам дають хоч якусь підтримку, і саме ту, яка треба, а не просто кажуть «ми з вами». Дуже вдячний проекту «Серце Азовсталі» та його засновнику Рінату Ахметову за підтримку, яку вони надають всім захисникам Маріуполя. Це дійсно те, що треба.
І тут така світла, затишна, дуже красива кухня, де ви зможете приймати гостей. Є все необхідне для того, щоб вже заїхати і жити. А до цього на когось навчались, які були мрії?
Ну, до служби я навчався на інженера з електроніки. І ну, взагалі така сфера мені подобається.
Ця квартира для нього – це можливість рухатись далі. А ця квартира – це можливість будувати родину, це можливість будувати своє майбутнє, будувати кар'єру. А на зараз Євген навчається на IT. Він отримав таку можливість в рамках програми «Майбутнє в серці Азовсталі».
На майбутнє я планую навчитися програмуванню на Python. А якщо сподобається та зможу гарно виконувати свою роботу, то піти в IT-компанію якусь. Без мрії життя – це не життя, тому мріяти завжди треба.